Доброго вечора, любі люди, любі діти, батьки і мешканці планети Земля. Зараз у нас вісімнадцять годин п'ятнадцять хвилин, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Прославляємо Бога Небесного, не забуваємо, що все найкраще нам дав Господь, відкрив силу, глибину Духа Ісус Христос, Син Бога Живого, бо, як сказано, війдете в Царство Небесне тільки через Сина. Тому, хто відмовляється від Ісуса Христа, не зможе війти в Царство Небесне. Ось ми читаємо: Ісус розжав свої руки для цвяхів, і для тебе відкрилися двері небесні. Це говорить про те, що своєю жертвою наш Спаситель спас від гріхів. Ми тепер вільні, і ті гріхи, які в нас є, невеличкі, Господь через своє милосердя нам їх простить, бо милосердя не має меж, але тільки Він повинен знати, що ми вірні Йому, що ми з Ним, і ми завжди крокуємо під Його керівництвом, бо Він є владика Вселенної, Він є владика Всесвіту. І про це не треба нам забувати, бо темні сили завжди вводять нас в оману, починають казати, що Бога немає, що треба е, покладатись на науку і на все таке інше. Але ми бачимо з вами, що всі науковці, доходячи до кінця земної подорожі, приходять до віри в Бога. І це вже факт. І багато-багато людей, справжніх людей, ті, які від Отця Небесного, як Ісус Христос у свій час казав, якщо ви були діти Отця мого, ви б мене зрозуміли і поняли. А так, постільки, оскільки ви не від нього, а отець ваш сатана, то ви ніколи не можете зрозуміти. Бо якщо в людині є ця велика падша матриця, то вона фактично, це як криве зеркало, викривлює дійсність і істину. І ця людина, вона не може відкрити для себе Бога, бо вона погрязла у тих гріхах, які наділили і батьки, і наділяє постійно сатана, тихенько говорячи цій людині. Тож не дивимось на цих людей, бо ми з вами небесні люди, представники Небесного Отця, і ми прославляємо все, що є життям. Ми прославляємо Бога Небесного, Бога Отця, Бога Сина, Ісуса Христа, Бога Духа Святого, Небесну Мати Богородицю, Архангелів Арх... Михаїла, Гавриїла, Гудеїла і всіх інших, архангелів, ангелів, охоронців і всіх-всіх-всіх тих святих, які послужили на землі і служать зараз на небі. І е, дякуємо всім тим святим і всім тим людям і блаженним, і які йдуть до святості, які виборюють е, тьму себе, бо вони теж багато роблять і е, викривають тьму, і розкривають нам книгу буття, через яке ми е, отримуємо глагол е, Божий. Вона ще називається е, Святим Письмом або книгою життя. Тож, всім бажаю, всім небесним, бажаю, щоб ви не слухали голос темряви, а йшли, прославляли Бога Небесного, прославляли життя. Ви ж бачите, яка краса. Таку красу міг створити тільки Бог. Бо сатана безплідний, і він може тільки створювати франкенштейнів. Це ми бачимо на тих жінках, які собі е, спортили себе, е, бажаючи е, бути кращими. Тож, е, деякі жінки е, спробували і бачать, що воно недобре, то і далі не йдіть, бо Господь вас утримує від цих е, помилок.
Що Господь дав, все прекрасно. Не треба себе о, як сайдінгувати, прикрашати, бо воно закінчиться, як ми знаємо, і Оксана Пушкіна і деякі е, діви закордонні, що вони просто себе знівечили. Тож цього робити не треба. І коли ми прославляємо Бога, коли ми з відкритим серцем, ми бачимо, яка легкість приходить на нас, світло неначе згори відкриває наші серця, і ми починаємо і бачити, відчувати все прекрасне, яке йде від Бога. І ми стаємо дивовижними Його дітьми. Бо коли ми спимо, коли ми нічого не бачимо, не хочемо нічого діяти, бо він знову ж таки не каже трудиться е, зранку до вечора, а дійте во славу Бога. А трудяться з утра е, до вечора е, раби, які е, хочуть е, як то знівечити землю і е, які хочуть бути краще вас. То вони страждають, багато працюють, а потім підминають вас і хочуть, щоб ви були їхніми рабами. А Господь цього всього не каже. Він дає життя, дає все необхідне, і плоди, і все-все, і е, дає нам життя, щоб ми просто жили. І все буде е, дивовижно. Але людина е, хоче перехитрити Бога і починає самостійно е, діяти. І потім вона попадає в ці всі нерадісні ситуації, з яких потім її треба витягувати родичам або близьким, або матері, або батькові. Тож будьте уважні. Бажаю вам всього самого прекрасного. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. Бажаю всього самого дивовижного у вашому житті.